Привіт, друзі! Сьогодні друга частина відео про супермаркет Netto тут у Франції, на півдні Франції, де ми вже е, проживаємо два роки. Був запит, щоб я показала другу частину цього супермаркета, деякі продукти, які не увійшли е, в першу частину. Не всі полички я встигла показати, тож сьогодні буде продовження. Сподіваюся, вам буде цікаво. Обов'язково напишіть свій відгук, коментарі, можливо, е, залишаться ще запитання, я буду на них відповідати.
Отже, я вчергове завітала в супермаркет для того, щоб деякі продукти ще придбати. І тут при вході одразу м'ясний відділ, і мені дещо вдалося зі знижкою придбати. Обов'язково наприкінці відео покажу, що саме я купила. Ось такий невеличкий м'ясний відділ, точніше з ковбасами, не так, як ми звикли в Україні. У нас величезні відділи, а тут буквально один стенд, ну і ще трошки там в іншому місці є. Невеликий такий вже вибір і певних, певної марки ці ковбаси. Ну, <clears throat> вони відрізняються за якістю і за смаковими якостями до того, що ми звикли. Ну, власне, це треба спробувати, щоб точно знати. Мені важко словами, мабуть, пояснити різницю. Ну, думаю, ви мене зрозуміли. А ось з сирами інша ситуація. Це величезна стіна, заповнена вздовж холодильниками. Все це сири на будь-який смак і в будь-якому вигляді, і м'які, і натертий сир, і тверді, і <clears throat> те, що можна вживати готовим, або те, що треба готувати. Також холодильники з десертами, це не тільки йогурти, це ось такі пудинги, французькою флан називається, вони теж з різними наповнювачами, ромова бабка так звана. Є в мене бенефіціарка, клієнтка, яка її обов'язково бере саме, саме цей десерт. Також у французів розповсюджена рис в молоці, це називається. Це такі самі баночки, як йогурт, але там ось такий солодкий рис в рідкому соусі молочному.
Це я вже у відділі консерв, риба консервована, переважно це сардини і скумбрія, філе скумбрії. Ось так це виглядає. Ну і, звичайно, тунець, його найбільше, він є в олії, є в власному соку консервований, шматочками дрібними, більшими, але його тут дуже багато. Тут поряд полички з крупами, рис, переважно це, але також є і кускус, сочевиці багато теж продають, і французи, власне, багато готують такого. А також гарнір, який ми полюбили і вже оцінили, це пюре. Воно в порошку з додаванням вершкового масла і молока, воно швидко готується і, ну, доволі смачно. Ну, найбільше <laughs> це те, що зберігає свої смакові якості і дуже швидкий в приготуванні. Ось таке пюре. Обов'язково продовжу це, запам'ятаю такий досвід і буду це робити і надалі. Дуже багато їжі ось в таких банках, консервована, готова вечеря або обід. І що я можу сказати, французи це купують і доволі часто їдять. Кілька разів на тиждень вони точно з таких банок металевих <clears throat> готують, розігрівають, їдять. І це, це нормально, я думаю, традиційно їсти консервовані готові страви.
Так, і під першою частиною цього відео було окреме запитання щодо вина, скільки коштує тут у Франції, і е, запитували про коньяки. Я не дуже на другу частину можу відповісти, але там зараз покажу, що мені вдалося побачити.
А ось вино там справді є дуже різна цінова пропозиція в пляшках дорожчі. Так, наприклад, є великі пакети, ось такі п'ятилітрові, я навіть бачила десятилітрові вина, і якщо це якась економ-пропозиція, можна придбати десь за літр до півтора євро, що насправді дуже дешево, наскільки я знаю, і це, ну, непогане вино, воно не, <clears throat> не з порошку зроблене, а точно витримано. Знак якості витриманий. Тут, я думаю, не дозволили б таке робити, і принаймні це було просто це переслідувалося б законом, щоб у Франції з порошку хтось чи з концентрату робив вино. Важко в це повірити. Власне, як я вже сказала, можна придбати пляшку вина і за тридцять євро. Так, от, до речі, це і є коньяк, наскільки я зрозуміла. Буквально два види, два, дві ось такі різновиди пляшки я знайшла. І, ну, ціна п'ятнадцять євро, там, здається, літра немає, але ось така ціна. Отже, вино є і за тридцять євро, є і за два євро пляшка. Ну, теж залежить вже від того, де це воно було вироблене, хто, хто його продає і так далі. Ну, і смакові якості, я впевнена, теж на це впливають, але тут я вже не надто спеціаліст. Власне, ось сиропи, які тут ми теж для себе відкрили, з яких робимо напої просто солодкі. Додаємо воду, і це повноцінний такий напій. Ось гренадін, є різні смаки, і лимон класичний смак, але є і персики, і полуниця, і все, що завгодно, м'ята і, і так далі. <clears throat> Коштує доволі недорого, особливо якщо це марка Netto. Ми доволі часто купуємо, але хочу сказати, що ми це почали саме у Франції робити. Раніше у нас такого досвіду не було.
Ну і величезний відділ заморожених продуктів, знову ж таки, готові страви, які тільки потрібно розігріти. Класично це піца, якісь овочеві суміші, також ось тут є м'ясо заморожене, котлети вже готові, морепродукти, риба, філе риби заморожене. Всього цього дуже багато. І теж знаю, що у французів вдома є, навіть часто можна зустріти в гаражі там або в підсобному приміщенні, там є в них окремі морозильні камери, в яких вони це все накопичують, зберігають. Ну, є теж таке в культурі, щоб е, готувати, користуватися саме замороженою їжею. Ну і, як відомо, французи дуже люблять картоплю фрі. Ось тут, власне, теж цілий холодильник окремий присвячений <laughs> цьому виду продукту. Ось, ну і овочі, це теж класичні ось заморожені, брокколі, цвітна капуста, все можна знайти. Великі теж холодильники з м'ясом. А це молоко і вершки. Молоко десь євро дев'ятнадцять, здається, літр буде коштувати. Там продають по шість штук, але так пакет можна розірвати, взяти те, що там один-два літри. Собі не відмовляти в тій кількості, яка потрібна.
Так, ну що ж, в мене не було планів чітких, щоб купити продукти, але так як я вже обіцяла і знімала другу частину відео вам сьогодні про супермаркет Нетто тут у Франції, то взяла <laughs> дещо, то показую вже ж, не, не ховаю. Сьогодні вдалося взяти акційну ось таку пропозицію саме знижка, тому що сьогодні останній день, коли рекомендовано приготувати і з'їсти цю курку. Тож я взяла їх три п'ятдесят за цю хотіли, три тридцять, ну, в два рази дешевше, але тільки зараз помітила, що касир, касир пробив три тридцять, три тридцять. Ну, не помітив, що там інша трохи ціна, вона ось від цієї, видно, була вирахована. Менше з тим. Лежить в мене на паперових серветках, причому я попросила це на касі, бо вони ці курки течуть трошки. Одну я, скоріше за все, заморожу, а одну сьогодні приготую. Запечу, запечемо, можливо, скоріше за все, <laughs> сьогодні буде чоловік готувати вечерю. Далі морозиво, тут шість штук,
Коштувало воно євро вісімдесят п'ять. Наразі це найнижча ціна. Там різні є наповнювачі, але ось полуничне воно чомусь трошки дешевше коштує. Ну, менше з тим. Минулого разу я фісташковий взяла. Сьогодні, це було в неділю, сьогодні ось вівторок, у нас знову буде десерт. Шість штучок, це я не їм морозиво, не, не дуже так, щоб я прям любила його, тому е, якраз все чесно, <laughs> шістьом членам нашої родини з, з семи людей перепаде сьогодні такий десерт після вечері. Кетчуп взяла, бо закінчився. Це в нас такий стандартний соус обов'язковий, євро дев'ятнадцять коштував, п'ятсот шістдесят грамів. Далі ось такий сироп з лимону теж закінчується для того, щоб робити напої. Буквально воду додаєш і вже повноцінний напій, тож докупила, щоб було. І цей сироп коштував євро сімдесят. Так, ось така томатна паста концентрована, тобто пюре томатне концентроване. Ось так воно називається. Насправді євро дев'ятнадцять, дві баночки. Дуже зручний формат, коли так небагато, бо коли велика банка, воно пропадає, якщо не використовувати або не заморажувати. Заморожувати. Дезодорант мені підходить і влаштовує саме марки Netto, тому вже не перший раз беру, дев'яносто вісім центів всього коштує. Ну і чіпси, це такий ось <laughs> не, не дуже корисна, але така улюблена, скажімо, улюблений продукт, перекус. І, до речі, французи доволі багато чіпсів теж їдять. Не багато, а часто. В них це аперитив, те, що вони їдять перед основною стравою, буквально потрошечку, по мисочці, але обов'язково ми на, на столі в них бачили присутність чіпсів, тож широкий вибір в Нетто теж, які хочеш, на будь-який смак, і є там чіпси. Євро вісімдесят дев'ять, це величезна упаковка, саме марки Нетто найдешевша ціна, ну і за якістю теж влаштовує, тому взяла триста п'ятдесят грамів, давно вже не купували, тож менше з тим. Невеличкі закупи, п'ятнадцять сорок, п'ятнадцять євро сорок центів я витратила на це. Ну, ось, власне, і все.
Ну, власне, і все. Дуже детально я пройшлася, ну, <laughs> реально, жодної полички, мабуть, не пропустила, розповіла, показала, намагалася показувати ціни. Сподіваюся, що для вас це буде інформативне відео і, і вам було, можливо, цікаво, які продукти взагалі на поличках можна зустріти в супермаркеті. Єдине, що скажу, що Нетто такий, ну, не те, що специфічний, але особливий супермаркет, в ньому переважно е, марка саме Нетто стоїть на цих продуктах. Вони часто дублюють інші бренди.
Я маю на увазі сам, ну, наприклад, сир. Є сир Рокфор якогось бренду, а є Рокфор netto і так далі. Ну, це всього стосується. І, наприклад, ви бачили, що є цукор, є борошно, але тільки один вид борошна, один вид цукру, і всі вони з маркуванням netto. В інших супермаркетах можна зустріти, можливо, ширший вибір, неможливо, а точно. Там ціни вищі, але там вже більш широкий асортимент в плані того, що можна іншу марку, інший бренд обрати. І, ну, буде можливість, обов'язково зайду ще в інше, познімаю для вас. Якщо вам такий формат підходить і вам таке цікаво, то обов'язково мені про це напишіть. У нас багато навколо супермаркетів, наприклад, Aldi, ви теж мене запитували, я вже робила огляд, можу зробити це ще раз. Більш детально теж пройтись по всім поличкам, скажімо так. А також у нас є Carrefour, це вже точно французька мережа супермаркетів. Він більший, як я вже сказала, асортимент більший, але він, на мій погляд, і дорожчий. Можна буде про це <laughs> подискутувати, поговорити. Якщо ви, до речі, у Франції, скажіть, будь ласка, який ви обираєте краще супермаркет, хто для вас, який супермаркет для вас більш підходить, який ні. Але часто може бути так, що в, там, де ви мешкаєте, не такий вже широкий вибір, в який магазин іти. Пишіть все, будемо говорити, обговорювати. До речі, якщо навіть не для мене, то для інших глядачів це може бути теж корисно. Так, я це бачу. Добре, дякую вам за перегляд і залишайтесь на каналі. Побачимось в наступних відео. Не забудьте поставити вподобайку. Бувайте!